Доброго дня, дорогі друзі! Я знову був на риболовлі і е, знову чекав, що з'являться батони е, тараньки. Для того, щоб е, пов'ялити на зиму, в морозилочку і їсти зимою. Але <clears throat> немає батонів. Знову була така мілкувата таранька. Я її е, ну, таку більш-менш нормальну залишив, десь там е, під два кілограми, які я збираюсь посолити. І е, зараз я покажу, як я солю тараньку, але взагалі відео не, не зовсім про це, а про що. Після того, як я покажу, як я солю тараньку, я вам е, розкажу. Ось в відрі таранька, а ось такий судочок. Я просто кладу сюди тараньку і пер-, просто пересипаю її сіллю. Без всяких там премудростей. Отак. Таранечка. Ну, я не можу сказати, що вона така сильно мілка, в районі норми. Але хотілося б таких батонів, як минулого року. Вони такі смачні. Ну, дуже смачні були. Але це також я вже е, ну, третій раз е, ловлю <clears throat> осінню тараньку. А ту, що я ловив перший раз, вона вже майже готова. Там в холодильнику, в холодильниці вона вже підвялилась. І вчора я одну почистив. І поки я десь там лазив, ходив, жінка сказала, що вона для неї ще сирувата. Але сьогодні зранку я вже побачив, що її немає. Ось так я е, тараньку розклав, а тепер буду посипати сіллю. Ось так просто пересипаємо сіллю. Можна сказати, круто. Як виходить? Шар поклали таранечки, пересипали. І далі наступний шар таким же чином кладемо і пересипаємо сіллю. І сюди, сюди ще влізе ще один шар. І все. Потім кришкою я закриваю і кладу в холодильник приблизно на дві-дві з половиною доби. Ну, але в холодильник. А потім, після двох-двох з половиною діб, я її достаю, промиваю деякий час, ну, скажімо так, ну, десять хвилин, п'ятнадцять, двадцять хвилин. І Кладу знову в холодильник для того, щоб вона вялилась. Холодильник NoFrost, і вона просто там е, таким природнім <laughs> способом вялиться. Пересипана таранька сіллю. І я її ось накриваю такою кришечкою. І все. Холодильник. Покажу, як вялиться таранька прямо в холодильнику. Ось тут три, ну скажімо, сорта по, по кількості днів, яка <clears throat> вона вялиться, три типи тараньки. Оце сама свіжа, я її так от перевертаю час від часу. От звідси дме такий вітерець, ну, фростовський. Це перша, сама свіжа. Ось середня. Також я її так перевертаю, переклав так, щоб повітря проходило. А ось третя, яка вже готова практично. Дивіться, бачите? Вчора такі ми з жінкою дві з'їли. Ось вона. Ну, ще майже, майже ледве-ледве ще потрібно там декілька днів. Взагалі-то раніше я її просто розвішував в холодильнику, коли було місце. А був ще один холодильник, але він затонув і зламався, коли була повінь. А зараз тільки в цьому холодильнику. Ну, і правда, і тараньки в цьому році ці нема стільки, скільки було минулого року. І вона дуже крупна була в минулому році. А також лящі були. Вони в тому холодильнику висіли і вялились. Дуже класно. Ви можете попереднє відео подивитись, там це все показано.
Далі, що ж там було цікаво на риболовлі, крім.
А тепер я розповім, що, що там, крім риболовлі, ще трапилось на, на риболовлі, скажімо так. Я приїхав на річку, все було зайнято. Довго я шукав, знайшов місце, ну, почав ловити. Там один дядько пішов і каже, та нічого не ловиться, я пішов. Я почав ловити таранечку там і так далі. І прийшов <clears throat> ще один дядько, такий напружений, трошки злий. Я кажу, це що, ваше місце чи що? Так, це моє місце, тут у нас зміни, а я приїхав, а змінщик взяв, поїхав, чи він щось там в нього трапило, чи що, нічого не сказав. Ну, коротше кажучи, так. Я кажу, та я тут постою до, до вечора, наловлю собі там пару кілограм тараньків, де так поїду. Ну, <clears throat> поступово він заспокоївся, і ми почали, ну, скажімо так, інтелігентну бесіду, які машини краще, які автомобілі, яких виробників краще. Я йому почав доводити, що найкращі автомобілі – це японські. А він мені каже, та ні, що ти розказуєш, от в мене син працює на С Т О, німецькі машини добрі, і французькі добрі, і там і англійські, і італійські, всі добрі, взагалі всі добрі.
Ну, а я йому м, мої доводи, <clears throat> докази зводились до чого? Що французькі, італійські машини це вони м, е, машини до дванадцяти років, німецькі до п'ятнадцяти років, а японські десь до двадцяти-двадцяти п'яти років. Ну, як я розповідав, в мене е, Lexus двадцять п'ять років, я сідав в нього як в нову машину, <clears throat> новий автомобіль. Е, ну, не знайшли ми такого вже прямо е, є- е, є- ну, якогось е, м, спільного моменту. М, Ну і продовжили. Я ловив рибу, а він там закидав на коропа чи на, щ- на що-небудь. Е, Потім е, я почав довод- приводити йому ще д- інші докази. Я кажу: от дивись, е, телевізори, які японські до цих пір працюють, ті, які купили сорок чи п'ятдесят років тому. І взагалі, японський телеві- телевізор Sony, е, на відміну від інших марок, е, там, е, тих же корейських чи китайських, м, він коштує дорожче, і не просто так це. І інша техніка. Я йому говорю, що я розбирав німецьку техніку, припустимо, і японську. Японську розібрав, е, відремонтував, якщо потрібно, і вона знову працює. А німецьку розібрав, а вже зібрати вже неможливо, тому що, ну, повний, <laughs> повний хаос там. Ну, він начебто трошки, так скажімо, був згоден зі мною. І ще ловимо, ловимо, і я <clears throat> привів останній мій доказ. Я кажу: <clears throat> а нитка в тебе на вудках яка? А гачки є чиї? А вудки чиї? Він так крутився, ходив, ходив, ходив. Каже: да, вудки в мене японські, я на них, я ними сорок років вже стільки коропа наловив, що, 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 що ні, ніякі інші не витримають такого, так, <clears throat> такого напруження. Ну і, м, мабуть, на цьому ми і заки- заку- закінчили м, наш, е, нашу бесіду інтелігентну. Е, І, мабуть, так зійшлися у своїх поглядах на якість е, е, продукції, в тому числі і риболовної, а не тільки автомобільної. Дискусія закінчилась у мене з ним. І він е, почав розповідати про себе, як він тут е, багато років ловить рибу. Він каже: я приїжджаю надовго, от зараз на три доби приїхав, мені ця таранька не потрібна, е, я щось таке ловлю, то мені карась великий попадеться, то лящ великий, а то, даже, мабуть, і короп е, попадеться. Е, Я за цим приїхав. Я говорю: добре, я от е, Приїжджаю там на три години. Ну, що попадеться, те, те й ловлю. Або таранька, або карась, або лящ, або і короп попадається. І їду додому і ночую вдома. <clears throat> Вже. Якось мені не подобається це. Добу... Я, <laughs> я кажу, я стільки не можу випити, щоб три доби тут ловити тараньку. Е, ловити <laughs> щось коропа чи ще щось. Е, ну, на тому і зупинились. Я продовжую ловити. Він так підходить до мене і каже: а яка в тебе снасть? Я кажу, ось така снасть, фідерна снасть, кажу, от така, така спеціальна, я там розповідаю на каналі, яка. Добре, а які гачки? А які поводки? А якої довжини поводки? А кормушка? А що ти, а яка насадка? А яка прикормка? Ну, думаю, <laughs> щось він тут не те розповідає. На коропа ж трошки по-іншому він ловить, я маю на увазі. <clears throat> Я зрозумів, що, мабуть, він захотів також половити таранечки. Я, я кажу, я їду додому, ось тобі кукурудза, опариш, прикормка, все, що в мене залишилось, це йому залишив і поїхав додому. Ось така, ну, не те, що історія, просто розповідаю те, що було. <clears throat> Все, до побачення, всього найкращого вам, риболовлі, свіжої рибки, щастя, здоров'я і любові.